Всім привіт! Ну що ж, сьогодні говоримо про штучний інтелект. Галасу навколо нього стільки, що голова обертом. Чи забере він усі професії, чи є сенс взагалі чомусь вчитися? Давайте спокійно, без паніки, розкладемо все по поличках і спробуємо зрозуміти, що робити далі.
От, власне, це питання. І воно, я впевнений, крутиться в голові у багатьох, особливо в тих, хто зараз стоїть на порозі вибору. І знаєте, відчувати через це тривогу – це абсолютно нормально. Це ж не просто якийсь абстрактний страх, це реальне побоювання, що роки навчання, всі зусилля можуть просто знецінитись.
Просто уявіть собі ситуацію. Людина вступає до університету. Це чотири, а то й п'ять років життя. Вкладаються гроші, час, величезні надії. А світ за цей час змінюється так швидко, що на момент випуску ринок праці може виглядати зовсім інакше. І ось тоді цей страх стає дуже навіть особистим.
Так, проблема є, вона відчувається. Але, можливо, ми дивимось на неї не з того боку. Давайте спробуємо поглянути на штучний інтелект під зовсім іншим кутом. А що, якщо це не стільки загроза, скільки неймовірно потужний інструмент? Згадаймо інтернет, так? З одного боку, в ньому можна годинами залипати на якихось розважальних відео, а з іншого – можна сидіти в маленькому містечку і слухати лекції найкращих професорів світу. Інтернет сам по собі ні добрий, ні злий, він просто підсилює те, що ми робимо. І от штучний інтелект – це, по суті, те саме, тільки в рази, в сотні разів потужніше.
Добре, якщо ШІ – це інструмент, то як до нього підійти? І тут ключове – це змінити власне мислення. Не боятися, а гратися, не панікувати, а просто експериментувати.
От уявіть собі на секунду. Ми знайшли якийсь дивний інопланетний артефакт. Жодних інструкцій. Що з ним робити? Ну, звісно ж, починати з ним гратися. Тицяти на кнопки, крутити різні важелі, просто щоб побачити, а що буде, якщо? Так от, ШІ сьогодні – це і є той самий артефакт. Ми ще й близько не знаємо всього, на що він здатний. І найкращий спосіб це з'ясувати – це саме гра.
І що це за такий стан гри? Ну, по-перше, це коли ставки невисокі, тобто не страшно помилитися. По-друге, це стан розслабленості, коли мозок працює гнучко, не затиснутий страхом. І, звісно ж, по-третє, це азарт, чиста цікавість, оце бажання «а що буде, якщо я зроблю ось так?». Саме в такому стані ми найкраще вчимося і адаптуємося до нового.
І знаєте, це ж не вперше в історії, коли все перевертається з ніг на голову. Можна навіть далеко не ходити. Просто розпитайте батьків, як це було в дев'яності. В один момент зникла ціла країна, а разом з нею всі правила гри, всі заощадження, багато професій, абсолютна невизначеність. І що? Люди адаптувалися, знайшли нові шляхи. Це доводить, що ми, як вид, неймовірно гнучкі.
Гаразд, якщо старі правила змінюються, то на що робити ставку? У що вкладати свій час, свою енергію? І тут є три, скажімо так, стовпи, три опори. Це фундаментальні речі, які будуть цінними завжди, от що б там технології не вигадали.
І перша така опора – це підприємливість. І ні, це не тільки про те, щоб відкрити свій бізнес. Це про спосіб мислення, це вміння дивитися на хаос і бачити в ньому можливості. Розумієте, коли ШІ може виконати майже будь-яке завдання, головною людиною стає та, хто ці завдання придумує, хто створює щось нове з нічого.
Другий стовп – це наукове мислення. По суті, це просто вроджена людська допитливість, але оформлена в систему. Спочатку, а чому це так? Потім, а може це тому, що, а потім, а давайте перевіримо. ШІ може перелопатити гори даних, це правда. Але поставити оте перше, правильне, геніальне питання – це поки що суто людська справа.
І нарешті третя опора, можливо, найголовніша – це наша людяність. Так, саме вона. Чим більше навколо нас буде технологій, тим ціннішим ставатиме звичайний людський контакт. Емпатія, вміння по-справжньому слухати і чути іншого, відчуття, що належиш до своєї спільноти – це те, що жоден алгоритм не замінить. Це наша суперсила.
Окей, з навичками розібрались. А тепер давайте трохи пофантазуємо і подивимось на все це з більш оптимістичного боку. А що, якщо майбутнє не таке вже й страшне? Хочу розповісти одну цікаву штуку. У Японії десь у п'ятнадцятому столітті багатство вимірювали не золотом, а в коку. Що таке коку? Це кількість рису, якої вистачало, щоб прогодувати одну людину цілий рік. Уявляєте? Це було мірило всього. Це дуже круто показує, як змінюється саме поняття багатства. І от подумайте, те, що тоді було вершиною багатства, просто мати їжу на рік, для більшості з нас сьогодні є абсолютною нормою. Технології постійно піднімають цю планку базового комфорту для всіх. Кажуть, що середньостатистична людина зараз живе краще, ніж король у тисяча сімсотих. І є всі шанси, що ШІ зробить наступний такий гігантський стрибок для всіх.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Є думка, що бути, скажімо так, неуспішним у майбутньому світі буде набагато комфортніше і багатше, ніж бути успішною людиною сьогодні. Просто тому, що загальний рівень життя, завдяки технологіям, злетить на абсолютно новий рівень для всіх.
То що ж у підсумку? А в підсумку ніякого або-або. Подивіться, кожна дитина вчиться ходити. Але потім ми вчимося їздити на велосипеді, водити авто. Одне іншому не заважає. Так само і тут. Треба вміти думати своєю головою, без жодних милиць. І водночас треба вчитися віртуозно користуватися новими інструментами, як от ШІ, щоб досягати неймовірних результатів.
І наостанок просто хочу залишити з такою думкою. А що якщо технології – це не про те, щоб забрати нашу людяність, а навпаки, щоб дати нам більше можливостей бути людьми, звільнити нас від рутини, щоб ми могли більше грати, творити, досліджувати. Можливо, саме в цьому і полягає головний виклик, але й головна можливість нашого часу. Подумайте про це.